Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. Реєстратори, юристи є і психологи. Центр допомоги для ВПО з Краматорського району відкрили у Полтаві. Вербування підлітків російськими спецслужбами. З учнями 3-го ліцею провели бесіду представники правоохоронних структур. У Полтаві відбулася 21-ша Генеральна асамблея Української асоціації студентів. А зараз про це та інше більш детальніше. У чотирьох районах Полтавщини створять мобільні блокпости. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони області. До чергування на кожному такому блокпості долучатимуть шістьох працівників поліції, чотирьох військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки, одного працівника зонального відділу військової служби правопорядку та працівника Служби безпеки України. Як повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації, таке рішення пов'язане із розшуком військових, які самовільно залишили частину. У ніч на 23 травня росіяни здійснили масовану атаку Полтавщини безпілотниками. Унаслідок прямого влучання та падіння уламків у Кременчуцькій громаді було знищено будівлю одного з підприємств. Від вибухової хвилі постраждало 7 приватних домогосподарств. Також пошкоджено лінію електропередач. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, одна з людей отримала травми, але відмовилася від госпіталізації. Уламки ворожих безпілотників впали цієї ночі і в Полтавському районі. Вони пошкодили скління вікон однієї з будівель на території дитячого оздоровчого закладу. Тут обійшлося без постраждалих. Центр допомоги для внутрішньо переміщених людей з Краматорського району відкрили у Полтаві. Тут безкоштовно надають юридичні консультації, психологічну та медичну допомогу, а також ряд інших послуг. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Олена Некрасова зі Слов'янська прийшла до Центру підтримки переселенців «Ми разом у Полтаві». Пенсіонерка звернулася сюди по юридичну консультацію.
Ми були тут у 2022 році. Потім з чоловіком повернулися додому, так як там були незначні руйнування. А зараз повторно приїхали, бо вже немає сил. Ми живемо в такому районі, де військова частина, постійні прильоти. Нервова система не витримала, і ми повернулися сюди.
Центр допомоги для ВПО з Краматорського району відкрили у Полтаві за ініціативи команди Іллінівської сільської військової адміністрації. Тут працюють реєстратори, юристи, психологи, є дитяча локація, бібліотечний простір, центр первинної медико-санітарної допомоги. А згодом у хабі працюватиме і фахівець із центру зайнятості.
Взагалом це соціальний супровід, допомога людини адаптуватися На новому місці, але у нас передбачено теж отримання гуманітарної допомоги.
Найчастіше до центру звертаються переселенці з проханням пошуку житла і оплати за нього, каже Інна Ейсмонт.
Ми от працюємо от з юристами і з другими іншими фондами, які пропонують свої програми.
Пані Валентина займається реєстрацією клієнтів центру в єдиній базі ВПО. Вона збирає усі дані про людину, зокрема і її номер телефону для подальшої комунікації. Говорить, зараз в центрі «Ми разом» зареєстровано вже 800 мешканців Краматорського району, які живуть у Полтаві та в області.
Якщо це люди похилого віку, допомагаю їм у підключенні до мережі інтернету і саме до телеграм-каналу, бо там на телеграм-каналі відбувається уся інформаційна діяльність нашого центру.
Працює центр «Ми разом» у Полтаві по вулиці Юліана Матвійчука, 115.
Травмування чоловіка через вибух, ймовірно, запалу гранати. Подія сьогодні близько першої ночі сталася з 24-річним мешканцем Семенівської громади. Про це до поліції повідомили медики, які госпіталізували чоловіка. Обставини наразі встановлюють правоохоронці, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Обставини події та походження вибухового предмета наразі встановлюються. Також за фактом встановлюється осіб, які перебували разом з потерпілим, та ряд іншої інформації, яка потребує для повної юридичної кваліфікації даному інциденту. Наразі триває перевірка.
Довічне ув'язнення, каліцтво або смерть. Наслідки вербування ворогом українських підлітків і протидію російським спецслужбам сьогодні обговорювали з учнями Полтавського наукового ліцею номер 3 представники Служби безпеки України та Нацполіції. Побувала на уроці і наша знімальна група.
Вони наголошують на тому, що ви ще неповнолітні, вам нічого за це не буде. Це вже є першими ознаками того, що вас намагаються завербувати.
Роздати листівки або віднести пакунок – нібито безневинні завдання, які спецслужби РФ пропонують за винагороду українським підліткам. Отримати таку пропозицію діти можуть у соцмережах, зокрема телеграм-каналах, а також чатах відеоігор.
Які можуть постати, наприклад, після отримання легких грошей за вчиняли
До більш складних завдань ворог може змусити їх шляхом шантажу, пояснює Інна Усова, речниця СБУ в Полтавській області.
злочини проти основ національної. Казати, що ми покажемо переписку, здамо тебе Національній поліції або Службі безпеки України, і ти вже з нами в зв'язці, от тільки зроби ще це, і все, і ми більше не будемо тебе чіпати. Насправді це все обман. Підлітків затягують все далі, далі і далі, і вже схиляють до вчинення якихось безпосередніх злочинів проти основ національної безпеки. Це може бути державна зрада, це може бути диверсія, Це може бути теракт.
Обговорити гостре питання до наукового ліцею номер 3 завітали представники СБУ та ювенальної превенції Нацполіції. Якщо неповнолітній розуміє, що його намагаються завербувати, він може звернутися до батьків, вчителів, обов'язково до правоохоронців.
Це може бути звернення до СБУ, може бути звернення до Національної поліції. В СБУ працює чат-бот «Спали ФСБшника». Там навіть можна вибрати, яку саме опцію вам ворог пропонує здійснити, і таким чином допомогти нам викрити ворожих агентів. Він має в жодному випадку не погоджуватися на пропозицію і повідомити про це правоохоронців.
Законодавець наш передбачив ряд статей Кримінального кодексу, за які можна понести відповідальність, зокрема і за державну зраду, за умисне знищення чи пошкодження майна. Відповідальність за даними статтями, я вважаю, найтяжча, там від 10 років до довічного позбавлення. Але найбільша відповідальність – це втрата життя або завдання тілесних ушкоджень внаслідок ворожих дій.
Багато інформаційних матеріалів у нас в класі знаходяться. Наголошуємо на небезпеці, особливо онлайн вербування дітей, тому що це зараз дуже, на жаль, поширено. І про правила користування соціальними мережами, інтернетом, про як критично мислити, як розпізнати. Дуже активна робота з батьками, тому що діти в умовах онлайн навчання часто знаходяться вдома і теж залишаються інколи сам на сам.
Ворог, він працює над тим, щоб за допомогою підлітків здійснювати злочини на території нашої держави. Проте я б ні разу не погодився, хоча за будь-який кошт, бо я розумію, яке може нести відповідальність.
В Україні зареєстрували понад 5 тисяч звернень щодо спроб вербування за час роботи чат-боту «Спали ФСБшника». Затримали близько 600 людей, які здійснювали диверсії, підпали чи інші злочини проти основ національної безпеки. Зокрема, йдеться і про підлітків.
Мешканці Полтавського району були завербовані спецслужбами Російської Федерації на виготовлення саморобних вибухових пристроїв. СБУ викрило разом з Національною поліцією, знайшли цих підлітків. Зараз стосовно них триває слідство, вони знаходяться під вартою. Їм загрожує до довічного ув'язнення, тому що їм інкримінують злочини проти основ національної безпеки.
Проте підліток може уникнути кримінальної відповідальності, якщо не виконав злочинної вказівки і добровільно заявив органам державної влади про отримане завдання.
Які виклики сучасності постають перед студентами та як їх вирішувати на рівні держави? Ці та інші питання обговорили учасники 21-ї Генеральної асамблеї Української асоціації студентів, яка відбулася в одному з вишів Полтави.
Побувала там наша знімальна група.
Голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко взяв участь у 21-й Генеральній асамблеї Української асоціації студентів. На 3 дні до Полтави з'їхалися делегати вищих навчальних закладів зі всієї країни, аби визначити стратегічний розвиток організації та вирішити важливі питання її діяльності. За словами Олега Діденка, нині саме студенти – це рушійна сила держави, тому майбутнє за ними.
Їхня критика, їхнє бажання краще розвиватися, краще розвивати державу і сприяє будь-якій владі. У нас на практиці в обласній раді дуже багато молодих студентів з публічного управління, інших студентів, які долучаються до прийняття рішень як обласної ради. Я розумію, що також працюють вони в міськради, в громадах, тому що їхня думка дуже важлива для депутатського корпусу будь-якого рівня.
Серед запрошених гостей Генеральної асамблеї УАС заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Він розповів, що під час панельної дискусії планує поділитися з молоддю планами міністерства щодо нових ініціатив для студентства, зокрема в сфері наукових досліджень.
Завжди будь-які зміни, які відбувалися в нашій країні, вони починалися зі студентів, а з об'єднаного студентства. І це насправді дуже важливо, щоб особливо зараз, коли наша країна є, м'яко кажучи, в небезпеці, а ми відстоюємо наше право на те, щоб жити, на те, щоб бути, на те, щоб бути собою, а щоб студенти були об'єднані, щоб студентський голос був почутий.
Тема цьогорічної Генеральної асамблеї – незламність студентства від історії до сучасності. Доповіді різних експертів об'єдналися в одному – як підсилити думку і голос українських студентів не тільки на національному рівні, а й на міжнародному.
Ми дуже багато говоритимемо про те, як студентство, яке поклало свої долі, поклало своє життя, яке виступало і ходило на революції, яке виступало ініціаторами тих революцій, яким чином вони здобули все те, що маємо сьогодні ми. Ми будемо говорити про те, як нам не втратити ці всі інструменти, як нам не втратити ці можливості.
А головною подією асамблеї стануть вибори до виконавчого комітету УАС. Саме під час них буде сформована команда, яка втілюватиме рішення асоціації та працюватиме за різними напрямками діяльності упродовж каденції.
Це була остання інформація у випуску. Я, Андрій Гаврилов, прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну, якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефон 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.